Я прогнозую, що бюджет буде внесений, але це буде не той бюджет, який буде прийматися в парламенті в кінці грудня. Це буде документ, який мусить обговорюватися в Верховній Раді. Я не виключаю, що та сама більшість відправить цей бюджет назад на доопрацювання до уряду через те, що він, на їхню думку, буде нереалістичним, недобрим, поганим з точки зору соціальних стандартів і так далі, і так далі. А відбудеться насправді те саме, що відбувалося всі ці роки. Справжнього бюджетного процесу в країні не відбудеться. Чи буде цей бюджет реалістичний наступного 2017 року? Ні. Чому? Поясню. Незрозуміло, яка буде податкова база. На сьогоднішній день ми вже пройшли ті строки, коли можна було вносити зміни до податкового кодексу відповідно до самого податкового кодексу. Це мало бути не пізніше, ніж середина липня. Тобто за півроку до нового бюджетного року. Тобто сесія попередня мала затвердити всі податкові зміни. Наступний момент. Курс долара, про який вже говорилося. Насправді його закладають в наступному бюджеті вже більше 27 гривень, 27,5, якщо я не помиляюся. Це те, що ми побачимо. Чому обвалюють гривню? Обвалюють гривню не через економічні підстави, а через те, що є дірка в бюджеті. І коли якраз зараз в Україну заходить валюта через продаж, зокрема зернових, то дуже вигідно обвалити гривню і потім цією гривнею розплачуватися з вчителями, лікарями і так далі, яка стала обезціненою, яка стала дешевшою, помінявши валюту тут на гривню, яку можна надрукувати на Троєщині на станку за півгодини скільки завгодно. Тому насправді з приводу бюджетного процесу в мене є дуже великі такі, знаєте, сумніви, що він відбудеться відповідно до бюджетного кодексу раз. З приводу того, що цей бюджет буде чесний, я також сумніваюся, оскільки в ньому не буде виконані норми закону стосовно соціальних стандартів. Соціальні стандарти в нас зараз складають приблизно 45% від того, що мусить бути за методологією 2000 року. Це мінімум, за який може людина прожити принаймні місяць. Зараз 45%. Такого ніколи не було за всі роки незалежності України. Ну і ще один момент. Ми маємо двояку інформацію з приводу того, чи буде бюджет реально внесений. Одні кажуть урядовці, що внесуть до 15 вересня, інші кажуть, не чекайте, бюджету реального в парламенті не буде.